Які ж, власне, маячки в ранньому розвитку дитини можна вважати тривожними і які червоні прапорці можуть свідчити, що в дитини можливий розлад аутистичного спектра, ми будемо говорити із Тамарою Колодій, фахівчиною з комунікації, логопедом Центру медико-соціальної реабілітації «Джерело» та Оксаною Ногою, керівницею програми раннього втручання Центру соціальних послуг та реабілітації «Джерело». Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Отож, аутизм, статистика, на жаль, постійно росте. Наскільки цей стан, в принципі, є поширеним на Львівщині, скільки е, дітей зараз отримують послуги у вашому центрі?
Та, ваше дякую за запитання. Запитання якби складалося з двох блоків. Ну, спочатку почну якби з першого про статистику на Львівщині. Ну, я не впевнена, що ведеться така окрема статистика, скільки дітей мають розлад аутистичного спектру саме в Львівській територіальній громаді і загалом у Львівській області.
Угу.
Проте, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, якби це є одна дитина зі ста. Проте є інші, якби на противагу, не більш достовірні дослідження, наприклад, Сполучені Штати Америки, центр такий сі ді сі, центр, який слід, який, в компетенції якого є профілактика якихось труднощів у здоров'ї, він говорить про цифру один з тридцяти шести. Щодо клієнтів нашого центру, скільки дітей якби отримують послугу, загалом на програмах, в нас є різні програми в центрі «Джерело». І якщо говорити про програму, наприклад, денного догляду, де діти, молоді особи мають різного роду активності, то це є близько трьохсот клієнтів.
Угу. трьохсот клієнтів, а як, е, як в принципі, відбувається якраз отримання послуги? Батьки приходять, ви е, приймаєте якісь аналізи, як відбувається прийом у ваш центр і чи це платно, чи безкоштовно?
Всі послуги в нашому центрі якби надаються безкоштовно, там ми фінансуємося з міського бюджету. Як діти можуть отримувати або клієнти можуть отримувати послугу точно за результатами самозвернення або за результатами якби скерування. Це є про цифру триста, ми сказали, це є діти, клієнти, які перебувають і отримують послугу там постійно, якби на на програмі денного догляду. Проте є інші якби напрямки нашої роботи, наприклад, як функціонує відділення раннього втручання. Наше відділення обслуговує близько ста двадцяти сімей в рік. Також є відділення медико-соціальної реабілітації, яке більше двохсот клієнтів якби обслуговує в рік. В ранньому втручанні це є тривала підтримка з інтенсивністю один раз на тиждень. Сім'я може отримувати супровід стосовно розвитку своєї дитини, можливостей своєї дитини, потреб своєї дитини. І на виході якби з цієї програми ми сподіваємося, що дитина буде мати місце в своїй громаді, там, де вона проживає.
Комфортно себе почуватиме. От, пані Тамара, знаєте, кожна жінка, мабуть, ми зараз тут втрьох погодимося, що яка планує бути мамою, вона ставить собі запитання зараз, дивлячись цю програму, від чого виникає якраз аутизм і чи можна вберегтись. Я нещодавно прочитала матеріал бі бі сі про те, що вчені знайшли спосіб точно визначити якраз ймовірність розвитку аутизму у дітей. Це йдеться про дослідників Каліфорнійського і Стенфордського університетів. Вони якраз створили програму, яка здатна виявляти антитіла в крові жінок, які відповідають якраз за атаку на плід. Питання таке, е, чи є в Україні такі тести, які можна от стовідсотково визначити, чи в жінки може народитися дитина за аутизмом, чи ні, і, е, чи як, і як взагалі можна вберегтись?
Е, Ну, на сьогоднішній день в Україні, е, наскільки мені відомо, на жаль, немає таких тестів. І взагалі, е, ну, трактувати, що е, такий тест е, може передбачати е, появу е, народження дитини із розладами спектру аутизму, е, я не можу е, цього передбачити, тому що я не маю медичної освіти. Е, Але ми можемо вже е, кон- е, с- констатувати е, той факт, коли народжується дитина і пройшовши в нашому центрі ЕЙДОС, е, сказати, що є певні якісь особливості розвитку.
Ну, от, власне, коли люди чогось до кінця не розуміють, вони починають вигадувати міфи. Так? Будь-яке пояснення абсолютно, можливо, не має нічого спільного із реальністю. Ну, і є кілька таких дуже популярних, одні з них, ну, абсолютно дурні, але є, от, наприклад, такі, що може з'явитися внаслідок вакцинації, так? Або внаслідок неправильного виховання дитини, або це хвороба.
Е, Ну, я точно можу дати відповідь таку на це запитання, що це є е, на генетичному рівні, ми підтримуємося тієї думки, що це є на генетичному рівні, і все ж таки це є е, певна особливість е, розвитку центральної нервової системи. На сьогоднішній день е, це така е, наша думка, ми підтримуємося її в Україні.
На що в першу чергу потрібно звернути увагу батькам, так, при народженні дитини, щоб могло їм сказати, що потрібно звернутися для більшого дослідження. Так? Можливо, є якісь такі певні маркери, бо, наскільки я розумію, чим раніше почати працювати, тим потім легше буде, відповідно, в соціалізації.
Угу.
А можна я додам? Тут, знаєте, як мама маленької дитини, тут ти відкриваєш інтернет і читаєш. В шість місяців твоя дитина має сидіти. Угу, не сидить. В дев'ять має так. Угу, то не робить. Як, і як не панікувати, дати собі час, дати дитині час також дійти до певного рівня.
Дуже гарне запитання, та і власне, ну тут швидше за все, коли виникають такі тривоги, треба отримати супровід якогось компетентного фахівця, який би допоміг слідкувати.
Не інтернету.
Тому що не інтернету, однозначно, тому що навіть в тому, що ви сказали, якби твердження, що в шість місяців дитина має сидіти, тобто, а дуже часто плутають поняття сидіти і сідати.
Угу.
Наприклад, ну, це є, це є різні вміння, та, і компетентний фахівець, первин, первинно, мабуть, фахівець первинної медичної ланки, дитячий педіатр, якби то так, ну, як в найкращому варіанті, міг би супроводжувати сім'ю, якби відповідаючи на ці запитання.
Дуже гарним є теж інструментом, який дозволяє слідкувати за розвитком дитини загалом усіх сфер, якби в принципі, коли підозрюють будь-які труднощі в будь-якій сфері, є такий інструмент, як червоні прапорці. Це так званий прескринінг розвитку, який має такі чіткі індикатори для кожного вікового періоду у різних сферах розвитку.
От детальніше про це, на що звертати увагу?
Коли йде мова, якби, якщо повернемося до нашої теми розлад аутистичного спектру, коли йде мова про, про цей діагноз, про цей стан, то тут е, спостерігаються виражені труднощі, власне, в визначених сферах е, розвитку дитини, а саме в сфері спілкування.
Угу. Так.
Це можливість використовувати різного роду вербальні сигнали, слова, фрази, речення, а також невербальні сигнали, такі як жести, міміка, якби вказування. Перший блок. Другий блок – це є блок соціальної взаємодії, вміння ділитися емоціями, зчитувати емоції інших, вміння розділяти спільну увагу, зчитувати спільну увагу, встановлювати візуальний контакт під час будь-якого роду взаємодії з іншим. А також третій блок, на який варто звертати увагу, це є обмежені або стереотипні форми поведінки, або виражені інтереси нетипові для цього віку.
А, а як у дорослих, пані Тамара, побачити, що є, ну, що можливість є в людини аутизму? Тому що діагностують, я так розумію, не лише у ранньому віці, а й в дорослих також.
Звичайно, в дорослих також, і буває часто так, що людина живе все життя і не знає, що вона належить до розладів спектру аутизму. Це спостерігається.
Як це можливо?
Ну, наприклад, людині важко саморегулюватися, не обов'язково мусять бути такі чіткі прояви там, поведінки, людині важко контактувати, людина боїться публіки, боїться виступати на загал перед великою сферою людей, боїться контролювати, не може контролювати добре свої емоції в такому випадку. Часто ми списуємо це і на депресії, і на невміння комунікувати, а це може все критися під першим типом розладів спектру аутизму.
В Україні, можливо, і, ну, і на Львівщині, зокрема, є недостатньо м, таке, таке поняття, як скринінги розвитку, якщо порівняти, наприклад, з розвин-, розвинутішими країнами світу. Зокрема, я згадала, наприклад, про, про метод червоних прапорців. Золотими стандартами для оцінки якби, симптоматики, характерної для розладу аутистичного спектру, є, наприклад, такий скринінг, як КАСТ. Його можливо проходити від дванадцяти місяців якби, і далі. В, в деяких країнах світу він є обов'язковим до проходження, знаєте, щоб зробити таке, ну, швидке просіювання симптоматики і далі скерувати сім'ю на е, певний маршрут отримання допомоги стосовно можливостей своєї дитини, стосовно сприяння того, щоб дитина знайшла собі місце в громаді.
Якщо за результатами цього скринінгу виявляється так, що дитина дійсно перебуває в групі ризику, якби необхідно здійснити поглиблене тестування, таке, таке як вже згадувала моя колега пані Тамара, та тестування ейдос. Воно вже передбачає більш глибшу оцінку, власне, взаємодію з дитиною чи дорослою особою і можливість його проведення, якщо про віковий період, це є, знову ж таки, від дванадцяти місяців і до дорослого віку. Якби є Є так звані модулі якби, проходження цього тестування, і модуль вибирається в залежності від віку і в залежності від того, наскільки дитина чи людина користується, власне, вербальним мовленням.
Ви згадали дуже одну важливу річ – це знайти своє місце у громаді. Так? Не означає, що якщо в людини розлад аутистичного спектру, вона не може співіснувати з іншою громадою. Все абсолютно не так. Як це насправді?
Насправді, на сьогоднішній день створено дуже багато різних закладів, які сприяють розвитку дітей із аутистичним спектром аутизму. Це є і дитячі навчальні заклади, і інклюзивні групи, і реабілітаційні центри, і центри денного догляду, і також приватних установ зараз на сьогоднішній день є дуже багато, де дітки можуть отримувати підтримку фахівця, де він підбирає певний спосіб спілкування для дитини. Також школи наші зараз всі практично створені для того, щоб приймати діток із розладами спектру аутизму в навчальний процес. Вони отримують послуги т'ютора. І дуже важливо, щоб був підібраний правильно засіб спілкування дитини, бо, на жаль, не у всіх діток достатньо розвивається вербалізоване мовлення. І в них є трудність в тому, що вони не можуть розповісти про свої потреби, не можуть сповістити, що їм зараз потрібно. І от, наприклад, коли мама зустрічається із діагнозом, важливо, щоб фахівець порадив, який саме засіб спілкування підходить для тієї чи іншої дитини. І ми пропонуємо в нашому центрі дуже багато різних засобів до спілкування. Це і певні жести, і також зображення. І на сьогоднішній день є високотехнологічні засоби до спілкування. Це і програми, і також планшети, на яких вмонтовуються ці програми, і дитина за допомогою цього високотехнологічного засобу може сповістити, що вона хоче, що, що, наприклад, на уроці розказати, які саме зараз в неї труднощі є. Ну, тобто це фактично покращує інтеграцію дитини в суспільство відповідно до вікових норм.
А чи працюють у вашому центрі з батьками таких дітей?
Так, звичайно.
Тому розкажіть детальніше, як це відбувається, тому що одне, е, спочатку потрібно батькам це прийняти, а потім вже батьки допомагають дитині. І що дуже важливо, е, як суспільство має спілкуватися е, з мамами, де є особливі діти.
Е, ну, на сьогоднішній день е, в, воно відбувається, напевно, по-різному. Кожна ситуація є індивідуальна. Першочергово потрібно спри-, е, ну, прийняти дитину, напевно, батькам, тому що батьки є, е, перше, е, перше таке соціальне середовище, з яким дитина буде контактувати щоденно. Так?
Угу.
Е, і, е, не обов'язково бити на те, що потрібно розвивати вербальне мовлення, е, а треба притримуватися до того, е, які поради дає фахівець, напевно. І, е, батьки будуть ключовими, е, в, в тій, е, ситуації, вони будуть контактувати і з навчальним закладом, і з тією командою, яка буде безпосередньо зв'язана із дитиною. В нашому центрі обов'язково батьки присутні на всіх, е, ну, е, дитячих розвивальних заняттях, е, і вони п-, отримують досвід, е, який пропонує фахівець, і він проводить, е, сім'ю в подальшому.
Угу.
Якщо якби продовжити цю тему і про ланцюжок роботи в нашому центрі, то первинно, коли йде мова про е, маленьких клієнтів, якби дітей від народження до чотирьох років, то є програма раннього втручання, яка, власне, в фокусі уваги навіть клієнтом своїм вважає сім'ю, батьки як первинні якби споживачі тої послуги, бо завдання е, кожного фахівця, який працює в системі раннього втручання, дати стільки знань, стільки вмінь батькам, щоб вони знали, як діяти на повсякдень зі своєю дитиною.
Угу.
Коли зустріч із фахівцем в центрі буде завершена, якби, а потреби дитина має до спілкування і вдома, і на вулиці, і в магазинах, як дати собі раду в таких ситуаціях. Після якби, завершення виповнення дитиною чотири роки, вона може отримувати послуги на відділенні реабілітації, якби в центрі медико-соціальному. Власне, вже більше в такому заняттєвому підході, проте точно з чіткими складаннями рекомендацій для батьків, оскільки якби реабілітаційний курс завершується, а і дитина йде жити знову ж таки додому в своє звичне середовище.
Угу.
Тому повинно, ну, ми дотримуємося такого правила, що даємо рекомендації до батькам до наступної нашої зустрічі, до наступного входження на курс. Реабілітаційні курси діти можуть отримувати в віковому періоді від чотирьох років до вісімнадцяти. Також паралельно, якби вони можуть отримувати діти, які не мають настільки багато можливостей, щоб бути в освітньому середовищі, навіть якби за умов інклюзії, вони можуть отримувати послуги в нашому центрі на програмах денного догляду, де діти мають різні активності, якби вони є в групі своїх однолітків. Проте точно є системи комунікації, які повідомляють з батьками, які повідомляють, що відбувається, якби поки, поки вони не є поруч з дитиною, що можна практикувати, та що є корисним, яке обладнання, які, власне, ці засоби альтернативної комунікації чи якісь інші допоміжні засоби там. Е...
Головне, що це командна робота має бути всіх.
Однозначно.
Так, і дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали і поговорили ми про розлад аутистичного спектру, і що немає тут чого боятися лишень, треба звернутися до фахівців і Все, в принципі, буде гаразд. Дякуємо вам. І сьогодні з нами була Тамара Колодій, фахівчиня із комунікації та логопед Центру медико-соціальної реабілітації «Джерело», та Оксана Нога, керівниця програми раннього втручання Центру соціальних послуг та реабілітації «Джерело».
Дякую.
Дякуємо вам.